Доброго ранку, любі дітки! Зараз у нас заняття з логіко-математичного розвитку, тема заняття «Математичні сходинки», приклади на додавання, порівняння множин, суміжні числа і геометричні фігури. Давайте привітаємось. Привітаємо сонечко, здравствуй, дороге! Привітаємо квіточки, хай вони ростуть. Привітаємо дощик, лийся, мов з відра. Привітаємо друзів, всіх зичимо добра. Дітки, коли я сьогодні відчинила вікно, до мене залетів ось цей конверт і потрапив мені прямо в руки. Як ви думаєте, що там? Скажіть, а хочете ви дізнатися, що в ньому? Тож давайте прочитаємо. Добрий день, діти! Я королева незвичайної країни. Там багато геометричних фігур, цифр, задач. Знаю, що ви дуже розумні, кмітливі дітки, тому я вас запрошую до себе в гості. Але перш ніж потрапити до мене, вам потрібно пройти через чарівні зупинки, на яких вас будуть чекати завдання. Чекаю зустрічі з вами, з повагою, королева. Тож, малята, давайте помандруємо до королеви незвичайної країни. І перша зупинка – порахуй та покажи. Скільки у нас підсніжників? 5, вірно. А скільки ялинок? 2. А скільки білочок? 6. Друга зупинка – це чарівні задачі. 8 спілих грушок на гілочці гойдались, 3 грушки з'їв Павлушка, то скільки груш зосталось? 5. 5 маленьких більченят у кубельці спали, а ще троє більченят по гіллі стрибали. Всіх тих діток полічіть, мамі більці поможіть. 8 більченят. На узліссі 5 дубочків, поряд з ними 5 клиночків. Поміркуйте і скажіть, всі дерева полічіть. 10. Зупинка третя. Це сусіди числа. Давайте задаємо порядкову зворотню лічбу.
На цій зупинці ми з вами зустріли не звичайні, а цифрові будиночки. В них мешкають цифри, які зовсім не знають своїх сусідів. І королева дуже хоче, щоб ми допомогли цифрам. Допоможемо. Погляньте, будь ласка, в зеленому будиночку в першому цифра 5. А які ж сусіди числа? 4 і 6, вірно. Далі слідуючий будиночок, число 9. Яке сусіднє число живе? 8 і 10. А тепер самостійно в кожному будиночку скажіть мені, які сусіди живуть поруч з числами. Молодці, пройшли зупинку. Слідуюча зупинка – це геометричні фігури. Куля – це об'ємна фігура, її можна наповнити газом, водою або ще чимось. А круг – це лише малюнок на площині. Подивись навколо і побачиш коло, кругле сонечко, як м'яч, круглий обруч і калач. Ось погляньте на цю ілюстрацію і скажіть, це об'ємні геометричні фігури? Об'ємні. Куля. А що схоже на квадрат? Я відповісти друзям рад. Це і кубики вікно, і великий екран у кіно. Куб. Наш квадрат – фігура вправна, кубик він – картина гарна. Печиво смачне квадратне, без даху квадратна хата. Так, кута всього 4, сторони фігури рівні, два трикутники склади. Так квадрат зробив же ти. Куб. Ось погляньте на ілюстрації і визначте, що схоже на куб і квадрат. Куб. Сторони 3, три кута. Познайомтесь, дітвора, це трикутник, що за диво перетвориться сміливо. То дитяча піраміда, то ялинка вже красива, дах на домі гір вершина, в шлюпці нашій він витрило. Трикутник. Коло вже овал ти бач, їстівний овал батон, ананас, горіх, лимон, диня жовта, кабачок, дзеркало, яйце, качок. Овал.
На куті стоїть квадрат. Ромб він, а не акробат. Два трикутника вниз вгору. Змій в повітрі на просторі. Це прикраса ялинкова, пахлава хрустка медова. Ромб. Прямокутник. У прямокутника чотири кути. На що він схожий? Тепер назви ти. А це циліндр. Тож на яку фігуру схожий? На прямокутник. Двері схожі на прямокутник. Два квадрати прямокутник. Він усюди нам попутник. Хоч кути є теж чотири, сторони по дві всі різні. Цей кузов вантажівки, телевізор чи листівки, шафа, ранець і вікно, зошит, двері і пано. Прямокутник, конус, піраміда, циліндр. Діти, наше заняття закінчилось. Скажіть, куди ми сьогодні мандрували? Вірно, до королеви математики. А що цікавого ви дізналися? Так, малята, ви гарно працювали. Дякую вам за роботу. До побачення!